Бо, власне кажучи, тут теж є спектр вчителя. Це вібрація IMARIA, так, а це рід хілерів. Хілерів. Ну от рід хілерів IMARIA буде весь рік проживати, ну, назву так, на трибуні якісь от потенціали. Я мушу, кажу, як є, прям кажу, як є, мушу усвідомити, Заверуха, ти провідниця цього потоку. Це має бути роком моєї просто потужної прояви. Я дуже до нього готуюсь. І баладу берегині винесу в люди, так, і заспіваю, і не тільки її, і ще дещо заспіваю, і гімн IMARIA заспіваю, понесу далеко, високо, але є натоптані стежинки у людей, які накопичилися віками, тисячами втілень, і це егрегоріальні коридори. То от це теж працює, тільки я застереження зробила. Всі почули, що це застереження? Егрегори релігій будуть проживати кризи. В 25-му році злітатимуть маски, будуть скандали, будуть проявлення різних правд, неправд і так далі. Тому будьте пильні і акуратні. Якщо ви уповаєте на егрегор, який вам гарантує певні преференції, дивіться, що робиться в його полі, да, в полі, в середовищі.